Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Олександр Радкевич, і я представляю відділ моніторингу та оцінювання якості загальної середньої освіти Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України. Сьогодні ми поговоримо про надзвичайно актуальну тему – це використання електронних ресурсів в оцінюванні професійної діяльності педагогів закладів загальної середньої освіти. Ми розглянемо, як сучасні технології допомагають трансформувати цей процес із формальної процедури на дієвий інструмент професійного зростання педагога. А, так, почнемо з того, чому взагалі виникла потреба у змінах. Традиційна система атестації, на жаль, давно продемонструвала свою неефективність. А, ключові проблеми полягають з одного боку у а, формальному зборі документів у паперове портфоліо раз в п'ять років, що справедливо сприймається більшістю педагогів як обтяжлива бюрократична процедура, а з іншого у повній відсутності об'єктивного зворотнього зв'язку, який би дійсно допомагав педагогам професійно зростати. А статистика свідчить, що лише одинадцять відсотків вчителів вважають стару процедуру об'єктивною. Натомість двадцять вісім відсотків погоджуються, що вона допомагає їм розвиватися, а шістдесят шість відсотків вважають, що на е, успіх впливає лояльність до адміністрації, п'ятдесят дев'ять відсотків, що головне – це вміння правильно оформити папери. І це є яскравий показник застарілості системи. А сучасний світ висуває до педагога особливі, абсолютно нові вимоги. А сьогодні недостатньо бути просто експертом у своєму предметі. Йдеться про наявність цілого комплексу компетентностей. А це, звісно, вимога неперервного розвитку, адже ми маємо постійно навчатися та освоювати нові методики. Невід'ємною стала і цифрова компетентність, вміння ефективно інтегрувати цифрові технології в освітній процес. А це, в свою чергу, неможливо без уміння створювати неупереджене інформаційно-освітнє середовище. І все це базується на глибокій методичній компетентності педагога, орієнтації на результат навчання здобувачів освіти, їхній особистісний розвиток та розвиток їхніх навичок. І саме тут логічним рішенням, скажімо так, цих викликів стають сучасні технології. На заміну застарілим паперовим портфоліо приходять комплексні електронні ресурси. Хочу наголосити, що це не просто хмарні сховища для файлів, а це повноцінні інтегровані системи, які перетворюють атестацію на дієвий інструмент професійного розвитку педагогічних працівників. Ключова ідея таких ресурсів полягає у фіксації та аналізі реальної о, професійної діяльності педагога. Вони забезпечують її всебічний аналіз, роблять процес динамічним і прозорим та дають об'єктивний зворотній зв'язок.
Давайте детальніше розглянемо, з яких цеглинок складаються ці ресурси і як вони працюють у комплексі. Процес починається із модуля самооцінювання, який є важливим інструментом для рефлексії, що дозволяє педагогу визначити свої сильні сторони та зони для подальшого розвитку. Далі йде модуль е, інструменти спостереження за уроком у вигляді цифрових чек-листів, що мінімізують суб'єктивізм е, самого самооцінювання. А все це доповнюється механізмами зворотнього зв'язку, які дозволяють отримати триста шістдесятиградусний огляд, залучивши колег, учнів, батьків, зацікавлених сторін, всіх до процесу оцінювання. Всі ці дані збираються в динамічне електронне портфоліо, так званий живий професійний простір. І на основі цієї інформації модуль конструктору індивідуальних освітніх траєкторій допомагає спланувати траєкторію професійного розвитку педагога, пропонуючи йому конкретні курси, а для керівництва вся ця інформація перетвориться на потужну аналітику для прийняття обґрунтованих управлінських рішень. А тепер перейдемо до типів електронних ресурсів. Їх є декілька. Перший тип – це спеціалізовані системи. Їх головне призначення – повна автоматизація формальної процедури атестації відповідно до законодавства. Ключове завдання тут – це цифровізація всього документообігу та гарантія чіткого дотримання нормативних вимог. Механізм роботи таких систем полягає у повному відтворенні логіки та етапів, визначених у положенні про атестацію. Важливим аспектом тут є і контроль доступу, тобто надання різних прав для вчителів, членів комісії та адміністрації, що забезпечує прозорість і безпеку процесу оцінювання професійної діяльності педагога. Давайте розглянемо, як виглядає процес атестації на прикладі однієї з таких спеціалізованих систем. Все починається з першого кроку – підготовки. Коли керівник закладу загальної середньої освіти створює в системі електронний наказ і затверджує склад комісії. Далі другий крок – це е, формування портфоліо, де кожен вчитель у своєму персональному кабінеті завантажує всі необхідні е, документи, які він вважає, на свій погляд, потрібними. Е, і на третьому кроці відбувається оцінювання. Члени атестаційної комісії е, отримують доступ до матеріалів педагога і проводять їх експертизу. І завершується все четвертим кроком – фіналізацією, під час якої система дає змогу ввести електронний протокол засідання, автоматично генерує атестаційний лист і надійно архівує всю атестаційну справу.
Другий тип – це інтегровані освітні екосистеми. Тут ми бачимо принципово інший підхід. Це комплексні екосистеми, де атестація не є окремим заходом, а безперервним процесом, вбудованим у щоденну роботу педагога. Фундаментальна ідея полягає в тому, що докази професіоналізму генеруються реальною діяльністю педагога, а система їх лише фіксує та систематизує. Ключовим елементом тут є динамічне портфоліо, яке наповнюється не тільки вручну, але й автоматично. Наприклад, коли ви е, створюєте новий курс для учнів або реалізуєте навчальний проєкт. І третій, надзвичайно важливий тип електронних ресурсів. Це великі освітні портали, їх е, призначення дещо інше. Вони не керують атестацією, але функціонують як відкриті освітні екосистеми, що дають нам інструменти для самостійного формування доказової бази. Філософія цих платформ полягає в тому, що документи для портфоліо мають бути природнім результатом активної професійної діяльності педагога. Такий підхід а, базується на ініціативі самого вчителя а, та повністю узгоджується з принципами його професійної автономії. А, так як же ці портали допомагають формувати портфоліо? Все починається з неперервного навчання. А, педагоги проходять курси та вебінари і за це отримують сертифікати, що підтверджують розвиток е, їхніх компетентностей. Але знання потрібно застосовувати. Тому наступний крок – це публікація власних розробок, за які педагоги отримують свідоцтва і визнання від колег. Це також дозволяє продемонструвати І К Т навички через створення власних цифрових тестів або квесті, квезів, або квізів. Зрештою, все це веде до доказу результативності професійної діяльності. Організовуючи участь учнів у різних конкурсах, педагоги отримують дипломи, які прямо пов'язують свою професійну діяльність з успіхами своїх вихованців. Дуже важливо зрозуміти, що ці три типи електронних ресурсів не є конкурентами. Навпаки, вони доповнюють один одного, створюючи єдину цілісну систему. Це і є синергія. Як це працює? На великих освітніх порталах педагоги самостійно формують потужну доказову базу, а потім, коли настає час формальної атестації, імпортують ці накопичені докази в офіційну атестаційну систему. В результаті вони отримують ефективне поєднання інструментів для всіх етапів оцінювання професійної діяльності від щоденної роботи до фінального засідання атестаційної комісії. Підсумовуючи, можна сказати, що ми є свідками справжньої трансформації процесу атестації педагогів закладів загальної середньої освіти. Завдяки електронним ресурсам відбувається фундаментальний зсув. Ми переходимо від формального контролю результатів професійної діяльності педагогів до значущого, мотивуючого та розвивального процесу оцінювання. А тепер атестація стає об'єктивною, бо базується на цифрових даних, прозорою, бо має зрозумілі критерії, і найголовніше – розвивальною, бо стимулює неперервний професійний розвиток, а це повністю відповідає сучасним вимогам до якості освіти та професіоналізму вчителя. На цьому я хотів би завершити свою доповідь. Щиро дякую вам за увагу. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною та цікавою. До побачення.